Після народження дитини наші стосунки з чоловіком погіршились. Кажуть, це сімейна криза. Якщо це так, то як з неї легше і швидше можна вийти?
Як подолати кризу в сім'ї після народження дитини? Хочу вам сказати, що ця криза народження дитини, вона е, присутня в кожній сім'ї. Немає такої сім'ї, де б не було якихось е, змін в зв'язку з народженням дитини. І тому після народження дитини в пари з'являються нові ролі. Вони вже не тільки чоловік і дружина, але вони мають роль батьківську, мами і тата. З конфліктами зіштовхуються абсолютно всі пари, але пройшовши цей проблемний етап, ви наче вийдете на новий рівень. В чому заключаються проблеми між парою? Перше за все, жінка е, змінює свій статус, да, і навіть біологічно вона не може бути такою фізично, вона не може бути такою, якою вона була до народження дитини. Враховуємо гормональний стан, враховуємо, що це дуже велика праця народити дитину і е, фокусувати всю увагу на догляді за цим маленьким немовлям. І тоді, що батько починає відчувати себе непотрібним в цій ситуації. І в даному випадку дуже важливо сісти і говорити. Говорити і розуміти один одного. Жінка повинна чоловіку розказати про свої емоції, про свої відчуття, не приховувати те, що вона втомлена, що вона хоче відпочити, що їй потрібна допомога. І так само чоловік, він має розповісти дружині, що його турбує, що його хвилює. І тоді разом можна знайти ту певну точку порозуміння. Дуже часто конфлікти в сім'ї виникають, коли мама цілком не дає батькові контактувати з дитиною. Ти не так дитину годуєш, ти не так її вдягнув, і батько наче відсторонюється, і він почувається непотрібним. А якщо я в даному місці не потрібний, тоді я буду шукати ті місця, де я потрібен. І так от з'являється мама, яка сидить двадцять чотири на сім з дитиною, і разом з тим батько, який двадцять чотири на сім на роботі начебто, але він знаходиться в тих місцях, де він відчуває свою потрібність. Тому перше, що я можу порадити, да, шановні матусі, долучайте батька до е, піклування про дитину. Нехай там він не так натягне дитині кофтинку, нехай не так він з нею грається, як ви вважаєте, що то за потрібне, але З часом батько навчиться, і контакт між батьком і дитиною буде все сильніше, і батько буде все робити правильно, так як ви його тому навчите. І дуже важливо в даних конфліктних ситуаціях, да, стримувати сварки в присутності дитини. Я не говорю про те, що все подавляти в собі і щоб дитина нічого не чула, не бачила. Але знаходьте час, знаходьте місце і заявляйте про свої потреби, про свої претензії, але в екологічній формі. І разом з чоловіком ви зможете якесь знайти порозуміння і вирішити ті питання, які вас турбують. І наостанок хочу вам сказати: спілкуйтесь, не тримайте в собі, знаходьте компроміси, навчіться не тільки говорити, але й чути один одного. І в будь-якому випадку ви перейдете на новий рівень своїх стосунків, в яких вас вже буде троє.
Після подорожі я повернулася додому без однієї сумки. Куди звертатися, якщо забули речі в потязі?
Сьогодні ми будемо з вами говорити про такі прикрі випадки, які іноді відбуваються, коли ми забуваємо речі або губимо речі на залізній дорозі. В даному випадку існує інструкція, як мають діяти працівники Укрзалізниці, коли вони знайшли загублені речі. Вони складають акт, створюють комісію і фіксують, що було згублено, в якому воно вигляді, що з чого складається, і передають ці речі на кінцевій станції, куди рухається потяг, в адміністрацію вокзала, яка займається зберіганням даних речей. Якщо ви загубили все ж таки річ, ви маєте звернутися до адміністрації вокзалу, розказати, написати пояснювальну записку, при яких обставинах ви загубили, з чого складаються ці речі, що всередині, або надати ключі, якщо ці речі у вас закриваються на ключі, надати ключі, які підтвердять, що ці речі належать саме вам, і адміністрація займеться поверненням даних речей. За зберігання даних речей має право стягувати плата, яка визначена тарифною сіткою Укрзалізниці. Тому будьте уважні, не е, губіть своїх речей і гарних вам подорожей, гарного вам настрою.
Моя дитина часто падає, і кожен раз у мене стискається серце, коли я це бачу. Чи варто так сильно за це хвилюватися?
Сьогодні ми з вами поговоримо про падіння, падіння дітей. Падає не тільки осіннє листя, але й діти. І якщо листя приносить нам задоволення, то падіння дітей досить суттєві проблеми. Що ж робити, якщо дитина впала з дитячої гойдалки або ж просто спіткнулася і впала на асфальт?
По-перше, не потрібно панікувати. Чим більша висота, тим більші будуть ушкодження. Тому без особливої потреби дитину ми не рухаємо. Звертаємо увагу на наявність всіх травм, які потенційно можуть виникнути. Спочатку ми маємо визначити стан дитини, а потім тільки вживати якихось заходів. Тому спочатку визначаємо стан дитини, наявність пошкоджень крупних кісток, потім більш-менше. Тобто, якщо руки, ноги цілі, обов'язково оглядаємо хребет. Питаємося дитину, в якому місці їй більше всього болить. Намагаємося заспокоїти, при цьому дитину з місця не забираємо, особливо якщо висота була досить таки великою. За допомогою телефону і людей, які знаходяться поряд, викликаємо швидку допомогу. Без особливої потреби дитину не рухаємо. Звертаємо увагу на стан дитини. Якщо дитина знаходиться в свідомості, дихає, але має якісь травми, просто очікуємо швидку допомогу. Забезпечуємо її комфортне перебування, тобто убезпечуємо її від подальшого травмування, не даємо можливість рухатись, тим самим профілактуємо можливість ще більших ускладнень. Якщо дитина знаходиться без свідомості, але дихання є, перекладаємо її в відновне положення і до приїзду швидкої допомоги стараємося бути поряд. Укриваємо дитину, щоб уникнути переохолодження. Якщо ж дитина знаходиться без свідомості і дихання відсутнє, переходимо до непрямого масажу серця і штучного дихання до приїзду швидкої допомоги. Найкраще лікування – це все-таки профілактика. Не залишайте дитину без нагляду або ж е, батьків, або старших е, дітей.